Футболка, як із Пінтересту за сто п'ятдесят гривень. Міф чи реальність? Сінсей зробив це реальністю. Я дуже хотіла футболку з Бембі, дивилась на ці всі фотки з Пінтересту, як це естетично виглядає, але просто якось не доходили руки її придбати на AliExpress. Тут, пробігаючи мимо Сінсею, я бачу, що висить супер мила футболочка. Вам тут хочуть дати інтерв'ю. Знаєте, яка вона дуже мила, такий гарний Бембі. Збрехала вам, сто шістдесят гривень, не сто п'ятдесят гривень. Я собі взяла в розмірі S, щоб вона так гарненько мене облягала. Я думала, що ця футболка залишиться спальною або просто для того, щоб робити фотки, але я так в неї закохалась, що я хочу в цій футболці ходити просто в будь-яке місце, ти її, надягти такі світлі джинси, кросівочки і йти собі по справам. Тому, хто шукав, знайте, Сінсей сто шістдесят гривень і ви будете самі щасливі.